Доброго ранку, малята! Здогадайтесь, куди ми з вами зараз потрапимо. Навесні веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знов оживає. Так, правильно, це ліс. Запрошую вас помандрувати до лісу. Погляньте, як гарно навкруги, свіже повітря, а які гарні виросли квіти у лісі. А також, малята, у лісі багато тварин та птахів. Ой, що за лихо? Що тут сталося із лісом? Тут так брудно, багато сміття. Не співають пташки, немає тварин. Що це за диво дерево? Що сталося? Чи може воно так далі жити? Так не повинно бути. Та іще хтось хотів розвести багаття, бо я бачу, дітки, є тут сірники. Давайте підемо далі. Погляньте на лісове озеро. Що трапилось тут? Чи можуть тварини напитися такої водички? Звичайно, що ні, бо там багато сміття. Така водичка буде забруднена та небезпечна для тварин. Що ж робити нам, малята? Перед тим, як в ліс іти гуляти, треба правила запам'ятати. Не можна в лісі квіти рвати, та не можна на них наступати, голосно кричати, музику вмикати. Так можна тваринок налякати. Не можна на дерево лізти, з нього можна впасти. В гніздечку не можна чіпати малу пташку. З рогатки не можна стріляти птахів та тварин. Зривати листя та ламати гілля дерев. Мурашники дітям не слід руйнувати. Тварин диких слід оминати. Птахів в лісі не дражнити.
Також комах вони можуть вкусити. Ягід, грибів не слід вам збирати, чи можна їх їсти, слід спочатку дізнатись. Багаття розпалювати в лісі не можна, про це має знати кожна дитина. Коли хочеш в лісі ти погуляти, від дорослих не слід відставати. Якщо загубився, на місці залишайся, на дорослих в рятунку покладайся. Сміття в водойма не кидай. В лісі після себе прибирай. Правила ти ці запам'ятай та безпечно в лісі відпочивай. Діти, любіть та бережіть природу. Отже, сьогодні ми з вами побували в лісі та пригадали правила поведінки в природі. А зараз до побачення, до нових зустрічей!